Приємно з вами познайомитися. У нас в гостях один з кандидатів у народні депутати Марунчак Петро Мирославович. Ми зараз з ним будемо зараз вас з ним знайомити. Він нам розповість про те, чому він саме вирішив балотуватись, стати кандидатом до Верховної Ради. Які ідеї ви перед собою ставите, які цілі ви перед собою ставите? В першу чергу, і що вас саме мотивувало балотуватися?
Ну, починаючи з 2004 року, я приймаю активну участь в так званих помаранчевих революціях, Революції Гідності. І після подій на Сході, побачив ситуацію в державі, я твердо вирішив для себе, що треба починати кожному, треба міняти ситуацію зсередини. Тому що дуже багато зовнішнього ворога, але, на жаль, на превеликий жаль, він є і всередині, внутрішній ворог. Тому я вирішив балотуватися для того, щоб показати, що кожний народний депутат може спокійно їздити в метро, може спокійно їздити на своєму автомобілі не за 50, не за 200 тисяч доларів, а за 5 тисяч чесно зароблених грошей і без водіїв, а сам, без охорони, тому що тоді для чого їм охорона, раз вони чогось вони бояться, для чого їм охорона? Як вони можуть бути народними депутатами?
Тобто ви прийшли в першу чергу, хочу ще раз зупинитися на тому, щоб боротися з внутрішньою цією бідою, скажімо так, міняти зсередини кожного з нас, заставляти, спонукати, щоб досягати
Ну, це буде, можна сказати, по ходу кожному, щоб поведінка показувала, що це дійсно закон приймається не тільки для людей, а закон приймається для всіх. Коли ми почнемо показувати, що так само народний депутат уважно їздить на дорозі, то людям буде дуже приємно бачити то, що народного депутата оштрафували за перевищення скорості. Що ми будемо одинаково людьми, одинаково, вони будуть першого, другого, третього, п'ятого сорту. Одинаково будуть всі людьми і своїми підказками, порадами людей простих будемо боротися разом за одне ціле, за добробут в Україні.
до перемоги. Так, цілі ми ставимо перед собою завжди найкращі. Хочу ще вас запитати про батальйон «Айдар». Ви в ньому служите, розкажіть, будь ласка, що вас спонукало туди вступити?
Ну, коли після, так сказати, можна сказати, що вже коли закінчувався Майдан, коли ворог вже був на нашій території, на Сході, <clears throat> ну, ми з братом, спокійним братом, рідним моїм старшим, І з товаришами по Майдані, що ми починали Майдан, проводили і закінчували, ми з товаришами вирішили вступити в добровільчий батальйон «Айдар», тому що він був один на цей час добровільчий батальйон «Айдар». Ну і з допомогою такого товариша, не можу сказати, як патріот України Мостіпан Олександр Олександрович, який за свої кошти, він працює фермером. І це може провірити будь-який житель України. Він працює фермером на Київщині. За свої кошти він нас одів, обув, купив бронежилети, каски. І ми зі своїм спорядженням, зі своїми власними, за власні кошти куплені автомати, ми повністю готові поїхали на схід воювати.
От, скільки часу ви були на фронті і що саме вам, що для вас ця війна, що вам довелось пережити в цій війні?
Ну, на моїх очах загинуло дуже багато товаришів і на великий, ну, і в тому числі мій рідний брат. Ну, пережити мені вдалося то ж саме, що й переживають тисячі простих солдатів. Це є смерть, це є поранення, це є страх, як, ну як, я хочу сказати, що страх є в кожної людини. Страху нема хіба що у божевільної людини. Страх є. Ну, пережилося це таке, що завдання ставилися, конкретні завдання ставилися, батальйони виконували ці завдання. Але дуже образливо одне, що коли ми виконали ті завдання, смислу ми потім не побачили в них, тому що не було конкретної команди зверху, що робити далі. Якщо утримувати висоту, треба було її утримувати, треба було команди допомогу. Того не було. Це такий приклад і Красний Яр, і Новосвітловка, і Хрещувати, коли на третій день обіцяли допомогу армії, ми 14 днів протримували висоту і потім, на превеликий жаль, не було абсолютно ніяких дій. І змушені були здати висоту. Так що розчарування – це найбільший такий фактор розчарування в єдності, в думці, цілеспрямованості нашого керівництва.
Тобто це верхів.
Оце є то. Це, звичайно, дуже мені шкода, що гинуть люди, молоді пацани, які патріоти, які йдуть туди ні за гроші, ні за... Нам не потрібно було нічого, ні статусів, що ми бойових дій статус. Нам не було потрібно нічого. Ми хочемо тільки, щоб Україна жила так, як вона заслуговує на то. А заслуговує вона, повірте, стільки, що ні одна держава стільки не зробила вже, стільки крові зараз вже пролилося і на Майдані, і після Майдану, що зараз вона вже Ну, зараз вона вже змушена жити так, як вона заслуговує. Заслуговує вона дуже добре жити. У нас дуже гарні люди, порядні, виховані, доброзичливі в першу чергу. Знаєте, я колись їздив в Празі, працював, і сказав мені, так спитав мене чоловік, ну, роботодавець, який, він мене спитав, каже: "Петро, знаючи тебе один рік, бачучи, як ви працюєте, каже, знаючи, які у вас землі, які ви люди добрі, дружні, от, бо ситуації були всякі, що ми і допомагали один одному, товаришам по житлу ми допомагали там неодноразово. Каже, я не можу зрозуміти, чому ви так бідно живете. От чому? А живемо бідно тому, що коли люди, користуючись народом, виходять так само і в народні депутати, їх то ніякого відчоту, в першу чергу, чесності, патріотизму там нема. Тому ми бідно живемо, тому що 470 народних обранців є, а 300 з них є мільйонерами. Це просто офіційні дані. А що є неофіційні, ми бачимо, в яких будинках вони живуть. Ми бачимо, на яких машинах вони їздять.
Само собою.
Це є мільйонні статки, при тому, що зараз рядовий пенсіонер не може звести кінці з кінцями, заплатити за комунальні послуги. Це, виходить, йому треба заплатити 80% своєї пенсії за комунальні послуги.
Послуг.
Як тоді жити людям?
Ціни ще ростуть.
Як тоді жити? Але хочу підкреслити, ми збирали кошти на АТО. І такий вразливий момент для мене був. Жінка, получивши пенсію, вона, получивши пенсію, принесла нам з пенсії 300 гривень. Це який колосальний внесок її, що вона з пенсії може відложити і дати 300 гривень.
Внесок, так.
А люди їздять на таких, <clears throat> я не хочу, є бізнесмени, звичайно, але дуже багато тих високопосадовців, я вважаю, що вони... Я не можу повірити, як за рік можна стати мільйонером.
Ну.
Це при наших законах, при наших, як мають сплачуватися податки в пенсійний фонд і всі, як можна стати мільйонером? То що може бути, які можуть бути, це тільки нелегально і нечесним шляхом це може бути.
От хотілося б почути вашу думку, от як ви вважаєте, що далі буде відбуватись на Сході і коли чекати закінчення війни?
Якщо в парламент пройде дуже, якщо більшість простих людей, я не хочу обідати нікого з вищими освітами, тому що дуже жалію, в мене немає вищої освіти, дуже жалкую про то, але я обов'язково буду зараз поступати, буду дуже багато вчитися. В першу чергу в парламент потрібно патріотів. Зараз, щоб врятувати, регулювати стан в державі, Треба патріотів, щоб вони патріотично поставились, не піти туди раді своєї економічного якогось там стану, щоб раді вигоди, тільки патріотів, які будуть служити Україні і працювати тільки на благо України. Не вирішувати свої проблеми, хто скільки там заплатив і кому. Ну, це просто, ну, це людям вже так надоїло, в тому числі мені, я 23 роки, я дивлюсь на то, мене просто вже ті обіцянки їхні, мені здається, що вони вже просто зверху сміються з тих простих людей. Їм головне тільки підняти руку раз в 4 роки, щоб вони пройшли далі. А що буде далі? Ну, по-перше, ніхто їх не питає. От погано, що ніхто їх не питає, чому зараз народ не піднімається, не лапає їх отак, чому не питає, що ви зробили. А не зробили вони в великому результаті, не зробили вони нічого доброго. Вони наоборот ще роблять гірше. Розкладають, дорозкладають все, що не викрав, не вивіз Янукович. Тому ставлю таке, щоб відповідальність була, відповідальність кожного народного депутата, кожного військовослужбовця. От зараз, як я читав статтю, що щоб навести порядок в армії, щоб ті генерали йшли просто собі геть. Щоб вони звільнялися. Ні, так не може бути. Зараз треба порушувати кримінальні справи. Чому вони допустили до того, до того і до того. Не просто вони собі, от, тому що більше їм нічого не треба, вони за своє життя набрали стільки, що їм вже хватить. Їм вже хватить, там і віри, то. А чому зараз не підняти по Іловайську питання? От Іловайський котел, це ж було спланована така, тому що патріотичні добровольчі батальйони, патріотичні батальйони, вони нікому вже не потрібні. Нікому. То на превеликий жаль я говорю, але так воно є. Я маю на увазі в Києві, в верхушці. Роботу свою ми зробили на Майдані.
Угу. Чорний.
Ми, виходить, ми відігнали одних, прийшли другі. Ну, більше результатів я не бачу. І тому, якщо зараз в парламент пройде вся та каста, яка була, то з добровольчих батальйонів не лишиться нічого, подивиться, що буквально за місяць, за два Айдар попаде, неодноразово вже попадав і попаде далі в такий самий котел, можна назвати Новосвітловський котел, ще якийсь котел. З добровольчих батальйонів тоді не залишиться нічого. Всі патріоти лишаться на сході і тоді станемо жити так, як жили, може ще й гірше.
От ви згадували про відповідальність, патріотизм. Як відомо, ці такі риси виховуються з маличку. Чи збираєтесь ви як кандидат якось виховувати якісь патріотичні програми для молоді, організовувати різні виховні якісь гуртки чи клуби? Отакі, ну, мене це цікаво.
Молодь, це наша молодь, це просто золота молодь. Ми <clears throat> Запросили нас було недавно, я приїхав додому зі Сходу, я приїхав додому з товаришами на 40 днів, <clears throat> це було по брату, поминальна служба, 40 днів. І запросили нас Дрогобичина, таке селище, це абсолютно не наш район, це просто там мої друзі хороші. Запросили нас в школу, де зібрали діти, ну, волонтерська допомога, хто що міг там в баночках там. І наскільки ми прийшли, наскільки здивовані були патріотизмом це молоді, які в вишитих сорочках співали гімн. Це ж просто чутно, це просту людину не можна, можна награти все, але патріотизму не награєте. Коли ти в очах бачиш відданість, коли ти розказуєш за то, коли люди тебе, діти слухають відкритими очами і з відкритою душею. Тому так, звичайно, треба ставити максимальну ставку на нашу молодь. Наша молодь показала все на Майдані, скільки ви знаєте, всі інститути, університети, що робилось на Майдані. Це золота молодь, і тільки на них треба ставити максимальну ставку. Вони вже не виросли в тих застійний період, коли комуністична влада диктувала все. Це виросла свобідна нація, свобідна, кожен має свою думку. І я рахую, що тільки молодь керує, тільки молодь буде контролювати процес, тому що їм дуже це легко робити молоді, це не старше покоління. Молодь на молодь, тільки на молодь. З молоддю ми переможемо любу силу.
Хотілося б почути вашу думку на рахунок того, куди Україні рухатись? В Європу чи залишатись самостійною і розвиватись своїми силами?
Це особисто моя думка, я підкреслюю, я <clears throat> не дуже би спішив в Європу зараз. Підтримувати дуже тісний зв'язок з Європою треба. Нам дуже багато є що вчитися, дуже багато. Тому що, на превеликий жаль, у нас ще такі старі, старі закалки, і так пройде, і так може бути. На превеликий жаль, це показує наші дороги, все це показує, от і так пройде. Нам дуже багато треба вчитися. Но на рівних правах. Я хочу, щоб були всі на рівних правах, щоб навіть Україна була в Європі, але на рівних правах. Не так само, як зараз, так само, як ми зараз, наприклад, добровольчі батальйони зараз, вони на нас дивляться і думають, це люди, яким нема що робити.
Ага.
Мені здається, дуже велика думка складається там в верхах, що це люди, яким нема що робити, вони не хочуть, вони не мають для чого жити, вони не склалися в житті. От це таке, що вони думають, що ми не маємо що робити і пішли воювати. Наприклад, це не так. У нас є руки і ноги, і ми ефективно працюємо, живемо сім'ями і хочемо, щоб наші діти не переживали те, що ми пережили.
От насамперед там і пішли.
Ну, ми вам подякуємо, мабуть, від всіх нас за цю боротьбу, що ви там в гарячих точках перебуваєтесь, боретесь за нашу незалежність. Це дуже приємно.
Я вибачаюся, я би ще хотів, користуючись моментом, поклонитися вам в ноги тим, хто дуже багато йде волонтерська допомога, без якої, насправді, без якої добровольчі батальйони би проіснували рівно одну неділю, більше ні, тому що 99% це є все волонтерська допомога. Щиро вам дякую, люди. Хочу сказати, що абсолютно ні в чому ми там собі не відказуємо. Ясно, ми не хочемо червоної ікри, але їда у нас є завдяки вам, тільки завдяки вам. Від держави ми отримуємо тільки зброю і набої. Так що, велике вам дякую, велике і от ті обереги, що пишуть діти зі школ, з інтернатів. У мене є хороший товариш, який бойовий товариш, це не один, це любий знак відкриває той оберіг і читає перших два речення, і може воно так звучить дивно, але без сліз не обходиться. Тому щиро вам дякуємо, і з такими патріотами ми знаємо одно, що відступати ми не маємо де. Не маємо де. Взаді є тільки наші рідні такі люди, як ви, так що відступати нам нема де. І з вами, я вважаю, що з такими патріотами чому було тяжко взяти партизанка, як воно звано, тому що була підтримка місцевого населення. А зараз, якщо є така підтримка наших патріотів, ми непереможна нація. Це доказано. Це ми непереможна нація. Наше буде боятися Китай і Америка.
Однозначно. Ви неодноразово.
І так як ще такі у нас є, вибачаюся, <laughs> ну, питають плани, я кажу, дійдемо до Уралу, а Сибір віддамо китайцям, щоб.
<laughs> Нехай так і буде, щоб ваші ці прогнози збулись.
Так і буде.
Дякую вам. Дуже було приємно познайомитись.
Дякую.